Дорогі друзі, і з вами Український Скаут, це моє буде перше відео на каналі. Ой, не перше, ну перше відео, так, перше відео на каналі. Перше відео на каналі. І сьогодні зі мною Роббі ВІ, він зараз теж знімає відео, блоги. Зараз я хочу показати, який у нас краєвид, подивіться. Скажіть, круто. Заблудились? Зараз ми вже виїжджають, і це добре. А якщо ще ми були б, щоб не викликали і без телефона, то це було ж все. І почався настоящий арк і стався взагалі якесь супер виживання. Ви так теж можете зробити, тільки не спеціально, а якщо. А ну брись, комар! Комар мені прямо на мій телефон сів. Скільки комарів вже повилітало. Агух, ми були. Гаразд, ну.
Угу.
Ай, да ну скільки комарів задовбали.
1,5 метрів,
Ех.
Ви чуєте, як гарно співає пташка?
Стоп, почуйте.
Ви чуєте?
Оно, я даже бачу її.
Де?
Ось на цьому дереві, на цьому дереві.
Так, стоп, давайте, подивіться. Подивіться.
Я не бачу.
Іди сюди до мене підійди.
Можете розглядіти, я не бачу.
Ось. А звідти воно стрибає.
Все одно зможемо вижити ми чи не можемо, буде в наступному відео.
А яке воно стрибає? Воно полетіло так.
Ні, це щось там десь.
Комарі в руку! Ну гаразд, давайте. Ні, я навіть на паузу поставлю, давайте я трошки пройдусь і буду знімати. Ну гаразд, до побачення. Я вернусь через секунду. Я знову продовжую. Я вже трохи пройшов. Ми вже, ну, нам ще трохи треба, щоб вони доїхали. Мене так погано видно. Ще треба, щоб трохи вони приїхали, наші рятівники, і ми вже скоро будемо вдома.
Отак знімати треба. Ти можеш те все це, бо воно в тебе буде на екрані з боком.
Все одно. Давайте далі, бо якщо ми. Що лучше, блоги чи відеогейми? Ці топи чи відеогейми? Ой, топи чи блоги?
Все одно не буде фокусовано, бо воно знімає, а не зможе вилізти, бо воно буде боком.
О.
Що це?
Чому я так погано зйомку?
Чуєте?
Тихо, собака гавкає.
Так, пішли.
Все, ну гаразд, я буду все закінчувати, бо ж відео. Я потім розповім. Всім до побачення. З вами був Український Скаут. Якщо ми виживемо, ставте лайки. Якщо я ще донесу, боже, я не знаю, що це буде. До побачення. Всім привіт, дорогі друзі, ми знову Український Скаут. І ви чуєте, хтось їде?
О!
О, дивіться! Дивіться!
Я щось сумніваюся, що він нас Максим вивезе.
Нарешті, нарешті, нарешті. Гаразд.
Добрий день.
Добрий день.
Добре, ну гаразд, давайте до побачення.
А ми до вас всі вліземо?
Так,
Ну гаразд, до
Підсаджу дітей, перший кульок.
давай.
побачення. Всім привіт, дорогі друзі, з вами Український Скаут. Давайте я зараз зніму цей капюшон. І дивіться, хочете я покажу? Дивіться, як це було б офігезне селфі. Зараз дивіться. Якщо стати там біля отого, ну, біля отого грузовика, якого зараз ви бачите. Ніяк не можу його показати. Ось оба. Бачите отой грузовик? Бачите? Цей грузовик. Так, зараз до нас вже приїхало, хоч давайте зараз покажу.
Він солдатів подивиться.
Ось оця наша хороша. І я буду ще знімати, як я буду їхати в машині. Так що будьте нам зі мною.
А ви сьогодні на чергуванні, да?
Всім пока, підписуйтесь.
То у вас смена скільки годин?
І я буду ще знімати такі пригоди, якщо ще раз пощастить.
24 часа, да? А це ви сутки через троє, да, виходить?
Па-па-па-па. Яка це кнопка? Папа. What the fuck?